Так, ось у песик. Цього песика звати Льоня. Льоня, привіт. Це біла швейцарська вівчарка. Льоня, Льонь, жрать хочеш, нема що дать. Іди. Ай, Льоня хороший. Льоня. Іди. Льоня. Мокрий весь, це капець. Дощ іде сьогодні. Все, Льоня змився. Пішов по своїм справам. Так, і знову беремо інтерв'ю. Добрий вечір.
Добрий день.
Що ви скажете сьогодні нам, глядачам?
Купуйте ковбасу вчасно.
І все?
У нас сьогодні обідна перерва, всім смачного, дякую.
Ladies and gentlemen. Ну що, ти там собрався вже? Чи ні? У тебе водка? Самогон брав?
Бювет.
Бювет самогон.
Солодень.
А, солоденький, не самогон, да? Ну, у нас тут ніхто не п'є, так що ми сьогодні трезвенники. Взагалі трезвенники по житті. Так, копаю сьогодні Shark ем ді Waterproof від Івана Тараненка, штанга від Сереги Овчаренка і катушка на двадцять кілогерц від Сані Рибакова. Офігенна катушка, вже копаю нею третій рік. А що ви скажете про свій прибор? Що у вас?
Фортуна продав.
Фортуна Pro два. Тоже прибор зверь.
Що делать?
Так, там тут у нас опять куча, куча речей у свята, ціла купа, куча всього. Він, мабуть, з собою скоро кровать почне возити і телевізор. Так, це у нас Деус перший з блондою. Блонда Forever. Так, багато питають про пойнтери. Ну, у мене ось такий. Другий я не хочу, це, звісно, пойнтер огнівий. Ну, кажуть, що в продажі їх типа немає, може десь є. Ну, цієї фірми можна брати подорожче від чотирьох десь до шести тисяч можна взяти нормальний пін. У мене поки... У мене прям така традиція, я показую перший сигнал, і в мене ось дивіться, Умань! Пробка від вина чи горілки, чи що воно, хрен його знає. Радянщина. Так, другий сигнальчик у мене ось такий маленький-маленький поясочок від снаряду. Аларм! Шишен, шишен, аларм, дон! О!
Чесно?
Гільза німецька, Кар дев'яносто вісім. Виношу і забираю як сміття звідси. Що там, що там?
О, я, я! О, я! Eine Kefiren!
Айна кефірен?
Milch! Milch!
О!
Eine Milch! <laughs> О, я!
Мусор, мусор! Зубна паста.
Бачу, просто така штукенця з одного боку.
Це сапа була, бля.
Ну, мабуть, да.
На.
О, гільзач. Куди ти кидаєш?
Гільза?
Ти сказав, що ти забираєш, ти забирай.
Гільза за... Та ні, железяка, в принципі, то не критично.
Що? Воно ж пілікає.
А пробочки там всяку ерунду, то я забираю. Німець кар тридцять сім.
Ну там.
Що там, що там, що там? Де? Де, де, де? А!
Мухомор.
Хавай, короче, блін, нормально.
Мухомор.
Мухомор?
Супер, ти що? Там Славон щось знайшов. Так, що там, що там? Е, монокль.
Монокль. Бронзовий. Конний.
Охренеть. Оце находка.
Внизу яру.
Слава, ховай в труси, бо заберуть. Чорний кований сигнальчик був, ось така шпика. Не знаю, може ніж був, може ще від чогось. Хрен його знає. Що це?
Ммм. Не знаю.
Не знаєш?
Гостре з одного боку.
Ну вони попадаються такі штуки, тут типу продовження одних. Я не знаю, що воно. Може це якісь заготовки для ножів вони робили, плавили. Хрен його знає.
Я таким не користувався, не знаю.
А ти що скажеш?
З одного боку скошене гостре.
Чи ножичок якийсь, дідочок,
Ну, типу як ножик або заготовка до нього.
штикалка якась. Хоча з одної сторони сточена, а тут на кончике ні.
Ну, може заготовки їх розкльопували і робили ножі. Так, кирпичі ось, дивіться, старі, глина. Ну, це не современщина по-любому. Такі вони легенькі достатньо. В ямі там підняв ось. Железяки кусок якоїсь. Коротше, більше сигналів там нема. На жаль. Так, що поки що коване залізяче лізе і лізе, блін, задовбало вже. Такий прутик інтересний. Там камрад понаходив уже інтересностей різних, зараз будемо дивитися. Так. Капусточка. Капусточка. Так, рік непонятний. Підшатана трошки. І гудзик обламаний. Лисий. Лисунець. Так, тримай. Так, а це що у нас таке? Ух ти, ёлки-палки.
Рибку ловить.
А?
Рибку ловить?
Рибку ловить?
Да, тоже.
Воно мені щось нагадує. Тобі нічого це не нагадує, ні? <laughs> Як воно? Мінора.
Может быть, они, они рядом и были. Они вполне может быть, что вместе и были. Вот тут такие вилы, да. Все, больше это же для рыбы.
Ну воно вставлялось в одну і в другу сторону, блін. Значить, там вода була по любасу. Знахідка огонь, це, звісно. Супер. Супер, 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 супер.
Ну, сколько там? пятьдесят сантиметров друг от друга были.
Кований зацепчик попався ось такий. Зараз я трішки спустився в низину. Тут теж вода була, походу, тому що ну, трава така висока росте жорстка, блін, і влаги багато. І трішки ґрунт інший. Зараз тут походимо. Прошлий раз хлопці рили, але не знімали. Дивіться, ось гранатос лежить. Ну, в руки брати не буду, не хочу. Прогнивши таке страшне, коротше. Не дуже гарне. Знову чорний сигнал. Ось такий гарпунець попався кований. Цікава штука, але для чого воно, що воно, я... Може, щось підвішували на ньому. Може, щось ловили, може, рибу цепляли. Бо поруч річка була. В ямі під деревом ось шматок чогось важкого, але це не свинець. І б'є майже під мідь. Що це воно? Без поняття. Якийсь матеріал інтересний. Дощик ляпає, але срібла немає. Ось гачечок теж шмат гачечка або дріт закручений, типу проволоки, або щось коване було. Так, ось яма з прошлого копу, якийсь камрад тут копав. Точно не я копав. І в цій ямі, ось дивіться, пемс і вістря скіфське. Маленьке, але геть-геть ціле. Супер. Пупер. Ось такий нак.
В прошлый раз пять копеек выкопал.
Не, фокус не бере, темно. Ну зараз візьме. Опа. тридцять перший. П'ятьорик, говнорадяник, блін, давно їх не було. Сигнальчик такий ядрений був, а тут викопали, це кружка була. Зараз я обстучу трошки. Да, кружечка, вона товстенька, ну це не банка консервна, по-любому. Кружечка.
Там кантик у него.
Кантик воно даже зверху є. Якась кружка була, хтось колись щось пив. Скіфи, мабуть, пили. <laughs> З кантиком. Дощик полива потихеньку. Ось шматок царської кераміки, може навіть і не царська, а ранньорадянська. Вже темно, ні черта не видно. Знайшов ось такі, я не знаю, що воно таке, на кандали щось похоже.
Ну реально кандали, ті, що на руки вдівались. Може, воно вдівалось кудись в іншу. Напишіть, якщо знаєте. І воно, мабуть, не ціле, трошки одгнивше.